Різниця між бісерною та ПВХ скакалкою і яку краще обрати для початку. ПВХ скакалка – це гладкий щільний шнур. І основна перевага такої скакалки – її легкість та швидкість. Вона прекрасно підійде для кардіотренувань, а також для вивчення усіх видів подвійних стрибків. Але саме через свою легкість ПВХ скакалка гірше тримає натяг у повільному темпі, тому вона менш контрольована і вам буде важче вчити трюки руками. Також ПВХ скакалка швидше зношується на асфальті. Бісерна скакалка – це міцна нейлонова мотузка, на яку нанизані пластикові бусини. Перевага такої скакалки в її керованості та довговічності, адже саме бусини захищають мотузку від перетирання, а коли перетруться бусини, ви зможете замінити їх на нові. Єдиний недолік бісерної скакалки в тому, що вона стає важчою, коли ви починаєте стрибати у більш швидкому темпі. І от саме в цей момент ви зможете змінити бісерну скакалку на ПВХ. Але якщо ви щойно починаєте, бісерна скакалка – це ваш must-have. Моя остання любов і щира рекомендація – це скакалки Jump. І я можу багато про них говорити, але якщо ви спробуєте їх хоча б один раз, ви не захочете брати інші скакалки до рук. З моїм промокодом матимете знижку 10%. Гарних вам стрибків і до зустрічі у нових відео!